Добрий день, друзі! Мене звуть Світлана, рада вітати вас на першому дачному. У сьогоднішньому відео я розповім про найпопулярнішу рослину, яку вирощують садівники та дачники на своїх ділянках. Перед початком відео прошу вас підписатися на мій канал. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Мова піде про калину. Калина – це один із прекрасних символів України, моєї рідної землі. Це листопадне, не дуже велике дерево чи кущ з сірою корою та запашними квітами, з цільними пальчатолопасними або лопатевими листями, зеленими. Восени вони забарвлюються в багряні відтінки. Зацвітає калина в кінці весни або на початку літа. Забарвлення квіток біле або рожеве. Суцвіття зонтикоподібні, прості або складні. Плоди з'являються всередині літа, визрівають до осені. Вони червоного кольору, їстівні і тримаються на гілках навіть узимку. Характерна ознака плодів калини – це кісточка у вигляді серця, властива тільки цій рослині. Тому калина вважається ще і символом любові та щастя. На одному місці калина може зростати від 50 до 60 років. Висотою може бути до 4 метрів. Виростити калину у себе на ділянці нескладно. Найкраще її вирощувати на добре освітленій ділянці. Але також вона буде чудово почуватися і в півтіні. Рослина віддає перевагу нейтральному або слабокислому ґрунту. Саджанець калини можна висаджувати як навесні, так і восени. Перед тим, як висаджувати рослину в ґрунт, необхідно прибрати всі бур'яни. Якщо ділянка з бідним ґрунтом, у такому разі добрива вносяться в посадкову яму безпосередньо під час посадки саджанця. В поживний ґрунт добрива не вносяться. Якщо посадка проводиться у весняний час, у такому разі слід висадити калину до того, як розкриються листові пластини. Восени принцип посадки калини такий самий, тільки роблять її в період листопада до заморозків. Підживлення калини роблять у середині весни до цвітіння. Після цвітіння вносять комплексні добрива в приствольне коло. Величина посадкової ями має бути пів метра на пів метра.
Якщо висаджуєте кілька кущиків калини, то відстань між ними від 2,5 метрів до 3,5 метрів. Перед посадкою необхідно розправити коріння рослин. Кореневу шийку трохи заглиблюють у ґрунті. Приствольне коло треба добре утрамбувати і ретельно полити. Протягом сезону необхідно проводити огляд куща на наявність шкідників та хвороб і при необхідності провести відповідні обробки. Восени опале листя навколо приствольного кола прибирають. Калина вважається вологолюбною рослиною, тому їй потрібні систематичні поливи. Обрізку калини проводять навесні до того, як почнеться рух соку, або восени після листопада до настання заморозків. До речі, восени найкраще проводити санітарну обрізку, а навесні омолоджуючи та формуючи. Розмножити калину можна насінням або вегетативно. Насінням дуже довго, а ось відведеннями та живцями нескладно і швидко. Завдяки тому, що кущ калини виглядає декоративно практично цілий рік, його часто використовують в ландшафтному дизайні. Калина привабливо виглядає як окремо посаджене дерево або кущ, так і в поєднанні з іншими декоративними рослинами. З її допомогою можна відтінити місце для відпочинку, а також її використовують для поділу ділянки на зони. Мальовничо виглядає калина, посаджена біля водоймища. Яскраві ягоди неймовірно привабливі в садочку. Ягоди калини мають лікувальні та корисні властивості. До складу м'якоті плодів входить багато вітаміну С і П, каротин, пектин та дубильні речовини. Цілющими властивостями володіють свіжі та сушені плоди, їх сік, відвар та настій. З плодів калини роблять поживні та очищаючі маски для шкіри обличчя. І навіть у листі, квітах і корі містяться цілющі речовини. А ще калину використовують для приготування варення, мусів, джемів, настоянок та напоїв. Друзі, напишіть в своїх коментарях, а чи росте калина у вашому садочку. Можете ділитися своїми думками. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Бажаю всім мирного неба і міцного здоров'я. До нових відеозустрічей!
Ой у лузі червона калина похилилася. Чому наша рідна Україна зажурилася?